Чесенька, ходи малесенька. Моя девочка хороша, моя хороша, загубила хазяїна, да, шукаєш. Шукаєш хазяїна, моя ти хороша.
А її хазяїн це той, що
Залишилась сама. Згорів стоянку. Хазяїн його немає.
він загинув?
Загинув. От стоянки, він дежурив у нас на стоянці, і це вона з ним тут завжди дежурила на цьому, на стояночці.
Мгм.
З нашого дома е, людина бігла сюди, е, бомбоубіжище було якраз на углу цього дома. І вона бігла сюди і ще сусідів гукала наших.
А.
Ми не знаємо, де вона зараз. Я подзвонила на її номер, мені якийсь чоловік взяв трубку і сказав, ми зараз зайняті, і відключили. То я розумію, що вона, мабуть, була там, може, її вже викопували, чи що з того укриття, не знаємо. Я ще, правда, бігла, он дерево, бачите, це стоїть зрубане.
Мгм.
І виходить, я підбігаю, дрон летить якраз. І я, боже, не знаю, куди ховатися, думаю, зараз, якщо взорвуть. Воно як почало стріляти, я за цим деревом стала так. Прикипіла, звісно, воно пролетіло, взорвалося десь далі, вроді пронесло.